Голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук звернулася до прикарпатців, розповіла, як поводити себе в умовах загрози хімічної атаки.
Дорогі прикарпатці, сьогодні ми всією країною спостерігаємо за ситуацією на Запорізькій атомній електростанції. Ворог підступний і непередбачуваний, тому ми маємо бути готові допомогти собі та рідним у разі виникнення радіаційної ситуації. Сподіваємося, що все буде добре, але береженого і Бог береже. Зараз такий час, що потрібно бути обізнаним у всіх питаннях. Насамперед, якщо ви отримали сповіщення про радіаційну небезпеку, негайно пройдіть в укриття. Далі зніміть верхній шар одягу. Так ви позбудетеся до дев'яноста відсотків радіоактивного матеріалу. Робіть це обережно, аби не розтрусити радіоактивний пил. Помістіть одяг у пластиковий пакет або герметичний контейнер і тримайте його подалі від людей і домашніх тварин. Якщо є можливість, вимийте з милом під проточною водою руки, обличчя та відкриті частини вашого тіла. Якщо доступу до води немає, скористайтеся вологими серветками або вологою тканиною. Одягніть чистий одяг. Важливо, що водопровідну або колодязну воду можна використовувати лише для миття себе або упаковок їжі й води. Вживати її можна тільки після повідомлення рятувальників чи влади. Кип'ятіння водопровідної води не позбавляє від вмісту радіоактивних речовин, тому раджу мати запас питної води у пляшках чи інших герметичних посудинах. Напої у холодильнику теж безпечні для вживання. Щодо безпеки харчових продуктів, тут у нагоді стануть консервовані вироби, їжа з герметичних контейнерів та продукти з холодильника або морозильної камери. Перед відкриттям протріть харчові контейнери вологою тканиною або чистим рушником. Після цього покладіть тканину в поліетиленовий пакет і залиште в недоступному місці. З їжею для тварин діють ті ж самі правила, що й з продуктами для людей. У разі радіоактивної небезпеки потрібно одноразово вжити калію-йодид, але це стосується лише людей до сорока років, дітей, вагітних та жінок, що годують груддю. Ні в якому разі не можна вживати калію-йодид кілька разів, а також не варто це робити для профілактики з власної ініціативи. Наша область забезпечена препаратами калію-йодиду. За потреби жителі області зможуть їх отримати в поліклініках, амбулаторіях за місцем проживання. Хочу зазначити, що в Україні з'явився телеграм-бот з інструкціями у разі хімічної атаки або техногенної аварії. Рекомендую його зберегти, щоб отримати достовірну та важливу інформацію вчасно. Також у нашій області розпочалися тренувальні сирени щодо оповіщення про надзвичайні ситуації. Вони лунатимуть три рази на тиждень – в понеділок, середу та п'ятницю. Тому не лякаймося, але будьмо обережними, бережімо себе та рідних. Слава Україні!